Ви чули взагалі, що радять утриматись від купання, бо вода забруднена, це небезпечно. Можливо, бачили попередження там перед входом в пляж.
Ну, в принципі, я, я сам військовий, то нам, в принципі, так доводять, що вода гра- ну, забруднена і желательно в одиночне купання не купатися. Я так в курсі діла це все. Служив.
Угу. Але ви,
Ну, вода, я б сказав, що ну, така не, не дуже чиста.
ну, ви після цього попередження будете утримуватись від купання чи далі будете?
Ну, я дуже рідко купаюся, то стараюся так.
Угу.
Да, ну, не кожен день. По мінімуму.
Ага, зрозуміло. І взагалі впродовж дня чули, що ряту- рятувальники попереджували людей про те, що...
Ну так, да, я чув.
А скільки разів ви чули?
Два рази я чув.
Мгм.
Э, По СМИ передавали, что у нас грязная река, что у нас и сливаются туда отходы. Э, Слышала. Но я люблю купаться, я прихожу, э, сразу бактерицидным мылом смываю все, простирываю.
Мгм.
Но я люблю купаться, я пришла позагорать. И э, какая водичка не была, ну, в принципе, э, я вам скажу, что запах есть. И
Хмельничан, чи вам не страшно купатися в Південному Бузі?
А ми не купаємося.
Ви не купалися, ні? А чи взагалі чули, що вода брудна і небезпечно купатися? Там попередження в- при вході у пляж.
Чули, там ми не купаємося, ми просто загораємо.
А як давно ви не купаєтесь, з якої причини?
Ну, через те, що це недавно з рибою була така ситуація, що там спливала взимку. Чули, що не дуже добре, що дитина, якщо нахлібається, то дуже водички, то просто загораємо.
Мгм. Мгм. А минулого року купалися?
Мы стараемся не глотать воду.
Я не купаюсь. Загораю.
А взагалі, коли ви останнє купалися в Південному Бузі?
Років сім назад.
Причину, чому ви перестали купатися вже сім років?
Грязна вода, не чиста.
так, такой запах был ужасный. Это засыпали песком. Но вот когда детки играются и раскапывают, вот этот запах, вот этой химии, он стоит ужасный.
Все, как бы и ребенка вот вожу, і це, і з дітьми були, ще з друзями були. Ну, как-то так, ничего. Стараемся как-то, самое главное, что не глотать воду. Покупались, вышли, вот так как-то.
Ну, але попередження, власне, чули, що не можна купати, що не бажано купатися.
Чула і бачили, що і в мене чоловік рибак, і как би чоловік попереджає і каже, що не можна, і рибу бачили дохлу, але все одно ходимо.
Мгм. Вас це не лякає, так?
Ні.
Зрозуміло. Добре, дякую.